Не кажи нікому, що ти була часом або водою, що спадала листям додолу, що прокидалася озимими після нестерпних днів. Не кажи нікому, що після кожного протяжного звуку ти поставала наново, ніби птах, що відродився з попелу, ніби залізо, що міцнішає після вогнів. Не кажи нікому, що була нищівними дощами і чорними бурями, що ставала місячним сяйвом у знеструмлених темних ночах, що була потоками любові, які перетікали з картки на картку, або врешті воплотитися в зброю або автівку, і що всі ці перевтілення були важливі і варті кожного відчутого болю, кожного його океану і кожної тоненької цівки. Не кажи нікому, що проходиш крізь стіни, крізь землю, крізь усі перепони, щоби дати краплю води або тепла, щоби бути найменшою незгаслою зіркою, як би не було сутужно, любов всі засоби перемогла. Час летить так стрімко, чорна смородина вже направду чорніє, тільки ж була зима, а в затінку плюс 32 і полегшення тільки надвечір. Не кажи нікому, що досі ще зима, що усіх календарних дат не існує, наче що волошки нагадують небо низьке і зимне, ніби сині зірки цього розп'ятого лютого, що у тебе насправді застигло всередині серця, а вже червень і пахне гіркою рутою. Не кажи нікому, що ця любов виявилася більшою за всі інші любові, і що в цьому місті кохані тобою всі дев'ятиповерхівки, двоповерхівки, вулиці, провулки, пішохідні доріжки поміж кварталів, пригорщі висаджених в затінку квітів, мальований бетон на блокпостах і люди, що гристимуть за кожен сантиметр цих садів і заліза, за кожну нитку, з якої виткано стяг.